Вітаю! Я Алла Надточій, і сьогодні ми разом з командою «Конкурент ТВ» Заїхали в гості в Колки. В тисяча дев'ятсот сорок третьому році Колки були центром Колківської республіки. Нині про це нагадує пам'ятний знак. Ми ж хочемо сьогодні показати, як живуть спадкоємці УПА зараз. Пані Наталя, розкажіть, будь ласка, про ваш волонтерський центр. Я так розумію, що ви є засновником, ви це все зініціювали.
Так.
Як вам, як це розпочалося і як працюється зараз?
З перших днів війни був створений волонтерський центр. Скоординувавшись в центрі, почали співпрацювати з різними благодійними фондами, з різними громадами. Я рахую те, що ми об'єднали в центрі дуже багато жінок. Серед нас є також чоловіки, які нам допомагають трошки загрузити і розгрузити якісь важкі речі. Є те, що в центрі об'єдналося дуже багато людей різних релігійних конфесій, що на даному часі, ну, тобто для мене це дуже важливо. У нас ніяких нема спорів, скандалів, ми все гуртом разом обговорюємо, спілкуємось, намагаємося, чи можемо допомогти не тільки нашим воїнам, але й, звісно, на передовій хлопці, сидячи в окопі, не завжди вони тихенько собі щось їдять, бо то, тобто наша громада передала.
Угу.
Вони діляться всім тим, що ми їм передаємо. Основою такої роботи в нашому центрі ми взялися за виготовлення сухих борщів. Ми їх надалі удосконалюємо. В даний час ми не тільки сухі борщі робимо, ми ще робимо сухі супи.
Угу.
Борщ удосконалили, він у нас зараз є не тільки такий, що можна проварювати, а є такий борщ, який можна залити просто кип'ятком, і він йде, рахується також борщем, ну, швидкого приготування.
Кипятком. Угу.
Хлопці, коли отримують ті борщі, кажуть, от пані Олеся нас от розказувала, каже, прочитала у Фейсбуці, що десь хтось написав, я не знаю, де ті колки, але борщ у вас настільки <laughs> смачний, о, що, ну, в такому плані.
А скажіть, будь ласка, внутрішньо переміщені особи до вас, може, доєднуються, допомагають?
Е, так, так, наразі в нашому центрі є люди також, які працюють і допомагають з перших днів війни.
Угу.
Е, люди з Маріуполя, е, жінка в нас є, яка наразі до нас зараз сюди не приходить так допомагати, але займається вдома плетінням носків, спецносків.
Угу.
Ті носки йдуть в хлопцям у шпиталі. Є жінка з Константинівки, пані Ірина, є з Краматорська, є з Харкова жінки. Тобто дуже багато таких жінок, які хочуть допомагати, бути чимось корисним, так само долучаються до нас і працюють разом з нами у центрі.
Ви їх об'єднали то все.
Ми їх також об'єднали, до себе долучили.
А можливо, щось було такого у вас цікавого у вашій волонтерській діяльності, коли чи ви передавали, чи вам приносили якісь історії такі?
Е, історія була у нас, багато було цікавих історій. Е, ми дійсно зараз в даний час творимо нову республіку Колківську. Ми, нас, ну, ми є Колківська республіка, але дуже багато волонтерських хабів нас називають Нова Колківська республіка. О, тобто ми надіємося, що після закінчення війни в нас все кардинально ще більш зміниться, нас побачать, нас почують дуже багато інвесторів, які захочуть щось нас скласти, допомагати нам і більш розвивати нашу громаду. Цікавим було один єдиний такий ще випадок в нас був, коли наш священник, отець Андрій Закидальський, вивозив на сміттєзвалище якісь свої відходи там, речі. Не чекав, поки приїде комунальне підприємство, забере.
Угу.
Ну і він застав таку, на жаль, не дуже приємну ситуацію. Був вик-, викинутий просто одяг, дитячий одяг.
Угу.
І каже, в дуже хорошому стані. Він це все зібрав, як ми говоримо, в те рядно колишнє сільське, і привіз нам його в центр.
Угу.
Каже, Наташа, дуже хороші речі, віддаси ж кому буде потребуючи. Коли ми розстелили те рядно, речі були мокрі, йшов на дворі дощ.
Угу.
Ми почали виймати той одяг, серед них була, на жаль, така близька нам всім українцям до серця вишиванка дитяча. Е, ну, зразу, ну, так трошки на душі було дуже важко. І коли, ну, в голові зразу закралась така ідея. Завтра до нас приїжджає гурт «Козак Систем». Вони навіть ще не знали, що ми цю вишиванку, була така ідея і затія, її додому швидко забрала, постирала, поутюжила.
Угу.
І перед виступом ми підійшли до гурту «Козак Систем» і запропонували цю вишиванку продати на аукціоні.
Угу.
Вишиванка була продана на аукціоні за тисячу гривень. І за ці кошти вилучені ми купили пакети для фасування того ж самого борщу. Чотири рази вже на даний час ми їздили в центр переливання крові. Їздило дуже багато наших громадян, долучалося.
Угу.
Того ж самого ем ха пе «Баффало», вони своїх людей організовували, доставляли. Плюс е, лісове господарство наше колківське так само до нас долучалося дуже активно. Ну, за сприянням, звісно, директора їхнього, також їздили до центру переливання крові, чим врятували неодноразово життя нашим пораненим хлопцям.
А скажіть, будь ласка, хлопцям ви доправляєте продукцію всю різну вашу харчову, і не лише, я так розумію, самостійно чи через якісь інші волонтерські фонди?
Так, так. Е, є в нас військовий капелан, той же ж отець Андрій Закидальський, який сам безпосередньо їде до хлопців, О, і ми через його готуємо це все, відправляємо, і також співпрацюємо з різними волонтерськими хабами, різними волонтерами, які також е, з Луцька доправляють нам конкретні адресні передачі. Тобто жінки, які проживають в нашому О Т Г, і їхні чоловіки, сини, е, брати воюють на фронті, вони мають змогу привезти все е, сюди в центр, а тоді ми тут гуртуємо якусь, це все адресно підписуємо, і плюс жінки так само готують, і ми оце все збираємо адресно і неадресно всім. Нас немає наших і не наших, тобто всі захисники наші, бо ми працюємо зараз наразі, метою нашої є одна спільна перемога. Сьогодні йде дуже велика відправка знов в Бахмутський напрямок, Соледар, дуже багато будемо відправляти сьогодні. Е, готують сьогодні дівчата налісники з сиром, з паштетом, з м'ясом. Е, будуть робити салат олів'є, традиційний наш, і шубу. І сьогодні так само буде відправка йти. Крім, е, тут дівчата виготовляють плюс ми робимо такі сухпайки-перекуси, які так само дівчатка трошки меншої групи, молодші, фасують в центрі. Плетуться постійно маскувальні сітки, ми їх вже сплели, мабуть, понад двісті п'ятдесят сіток. Окопні свічки так, також є невід'ємна частина, яку роблять, ну, раніше ми заливали їх тут, робили в центрі, але ну, наразі, тобто, ну, не так зручно заливати окопну свічку і готувати парафіном е, продукти харчування.
Угу.
То хлопці, які, до речі, є вимушено переселеними особами, не мають змоги воювати на фронті, наразі вони це все готують вдома безпосередньо в літніх кухнях, пристосовуються.
Угу.
О, парафіни замовляємо за кошти, а віск намагаємося теж десь якось у пчолярів. Частково допомагаємо віск, коли беремо у пчолярів, і він є свіжим, ми його відправляємо в Інститут Лесі Українки для виготовлення дівчат для мазі.
Знаємо.
Співпрацюємо ми там також. Ми виготовляємо зараз ще не тільки різні борщі, ми ще розробили таку технологію приготування картоплі, страви, тушкована з грибами.
Угу. Ого.
Навіть, казали хлопці, що й в світі такої ніхто не робить, а ви вже додули і таке зробили. Технологом у приготуванні наших борщів, який нам допомагає розробити, є е, пані Ірина Михайлівна Закидальська, яка постійно нам розробляє технологію будь-якого якої страви і більш його удосконалює, дивиться, що там більше, що менше.
Угу.
Тобто має бути чіткий конкретний розрахунок в технолога, розрахунок, на яку порцію має бути води, скільки має бути умови, в які хлопці це все готують, тому що є хлопці, які більш бригада, значить можна більш десь води зробити і щось там її закип'ятити, а не завжди є хлопців змога На жаль, є такі випадки, хлопці сидять, коли йдуть на завдання, і в його, він не має змоги розпалити вогонь і щось там собі приготувати.
Угу. Угу.
Тобто менші порції розробляємо, щоб хлопці собі могли залити кипятком і щось перекусити, перекус.
Угу.
Наші хлопці западні Західної України привикли смачно харчуватися, <laughs> їсти. Це розробили трошки з наліпками зараз розфасували. Це є суп вермишелевий, розрахований також на одну літру води, є на пів літри води, є на дві літри води.
Угу.
Тут абсолютно всі спеції, овочі всі попередньо готуються і проварюються.
Угу.
Суп вермишелевий є, є суп, ще можете подивитися. Є ще суп у нас гречаний, це на дві літри води розрахований.
Угу.
Є суп в нас ще гороховий, але ще він трошки зараз в даний час без наліпок. Це ще без пакети, без борщу. От покажу зараз ще картоплю, яка тушкована із грибами. Ось такий пакет. Ось така картопля, яка тушкована з грибами. Це порція розрахована на шість дорослих воїнів, які можуть це все з'їсти. Оті шкарпетки, про які ми вам говорили, плетуть дівчата дуже багато шкарпеток у нашому центрі. Ті, хто не мають змоги тут долучатися, жінки, тобто похилого віку, пенсійного, вона хоче щось допомогти зробити, ну в центр вона не має змоги прийти. Ми даємо зразочок шкарпетки, спецшкарпеток, які розходяться від нас по всій Україні, о, по всіх різних військових шпиталях, спецшкарпетка для пораненого бійця. От вони в такому от плані.
Сюди ще ви пришиваєте гудзики, так?
Вони ще переживаємо гудзики. Так, це ще не закінчений етап. Жіночка вдома сплела, але принесла, тут дівчата вже на місці. Пришивають гудзики і передаємо хлопцям пораненим. І в Харків, Київ госпіталь, Дніпропетровський, о, і наш Волинський, звичайно, ці шпиталі передаємо. Дуже багато долучається наша Колківська лікарня. Люди, які там працюють, вони також розуміють потреби таких шкарпеток.
Потреби.
Дівчата і лікарі, і медсестри, і молодша медична сестри плетуть. Також однозначно, і лікар у нас там в лікарні, Надія Олександрівна. Вона також передає, співпрацює ще з чотирнадцятого року з шпиталями.
Угу.
Вона також загорілася з таким натхненням, бажанням допомагати, долучає своїх колег.
Розкажіть, будь ласка, про ваше господарство, про вашу діяльність. На сьогоднішній день ми розуміємо, що дрова – це було найактуальніше, адже ми знаємо, що немає світла і багато хто перейшли на опалення дровами. Це раз. А взагалі, так як тут ближче всі населені пункти сільського призначення, то е, як з дровами у вас? Чи є якісь державні програми і як ви їх виділяєте людям?
В середньому, здається, і воно не сильно помінялося через те, що наше, на території нашого підприємства немає газу.
Угу.
В основному все опалення йде на дровах або на торфобрикетах. І так як в дві тисячі двадцять першому році ми відпускали населенню тисячу вісімсот метрів кубічних деревини паливної, то цього року, минулого року, ми вже відпустили шість тисяч шістсот метрів кубічних дров.
Угу. Угу.
Це разом із тими дровами, які ми тисячу метрів кубічних відправили на Миколаїв, Миколаївську область.
Угу. Теж була волонтерська така місія, так якби скажемо.
Так. Так. Ну, вона не зовсім волонтерська, гроші держава, державна програма, так.
Ну, державна програма. Ми знаємо, що у вас є такий різновид якби, вашої діяльності, як бізнес, так? Якби, є, що ви робите готову продукцію з ягід, з, ну, з того, що збирається в лісі, з грибів так само. Ви її продаєте в себе лише, чи все ж таки є якась сітка?
Рік назад у нас був збудований рекреаційний пункт, де в основному реалізовується наша продукція. Це продукція побічного користування лісом, гриби, ягоди, консервована продукція. Ми робимо зараз багато продуктів із меду. Є в нас своя пасіка сто шістдесят бджолосімей.
Угу. Mm.
Заготували минулого року тисячу сто кілограмів меду лісового. У нас, до речі, дуже смачний мед. І так само ми ще здійснюємо реалізацію іншим споживачам.
Угу. Тобто не тільки по нашій області, а й за межі її, так?
Так.
Ми зараз найбільше говоримо все ж таки в розрізі війни повномасштабної. Ми знаємо, що всі сьогодні стали волонтерами, багато хто з організацій, з людей. Ваші працівники, ви особисто, організація ваша, волонтерство взагалі, скільки воює хлопців, яка у вас іде ця співпраця і допомога?
У нас одинадцять чоловік е, працівників мобілізованих. Є е, більша половина наших зараз хлопців знаходяться на передовій, це в Донецькій області, в Харківській області. На жаль, один працівник наш загинув.
Угу.
І ми, ну, як то кажуть, всім господарством майже щоденно стараємося вкласти якусь свою таку маленьку часточку в нашу перемогу. Ми дуже багато, в нас є На території лісгоспу п'ять шкільних лісництв. Ми з дітками працюємо, вони нам допомагали виготовляти окопні свічки. Здається, така дрібниця, але коли діти це зробили і ми відправили хлопцям на передову, це ну, їм дуже теж приємно, тепліше робиться.
Тепліше робиться.
Дуже багато листів, малюнків різних відправляли. Ну і це так само, як то кажуть, коли наші хлопці їх отримують, і не тільки наші хлопці отримують, то вони завжди посміхнуться. А це вже якось зігріває і, і їх, і, і дітей, і нас так само.
Звичайно.
Дуже багато ми... І було таке, що на початках і, і формою допомагали, і обмундируванням, допомагали і різними е, такими засобами, щоб можна було полегшити нашим хлопцям там е, якось е,
Проживання.
проживання, і побут той самий, і продуктами харчування дуже багато допомагаємо. Хоча е, ніхто із наших хлопців не говорить, коли до них телефонує, що їм треба продукти харчування, але якісь такі домашні е, смаколики, можна сказати, і коли передаємо, вони завжди раді цьому.
Звичайно. Дуже цікава ваша така ідея взагалі, так розумієте, по області, по інших якби областях є от такі от лісовички, як у вас тут. Наскільки вони, от ви говорили про те, що вони так давно якби так функціонують, ну тут війна трошки наклала своє, наскільки вони от є корисними і люди бажають тут відпочивати?
Ну, саме найперше, ідея лісовичків була створена для того, щоб вона це пізнавальна така місія наша. Для того, щоб людина могла, а це саме найперша людина, яка тільки починає пізнавати світ, могла на місці тут оцінити взагалі роль природи в житті любої нашої, кожної нашої людини. І ви бачите, тут в нас зараз ми знаходимося на екологічній стежці, тут так доступно, трошки в ногу з часом, є і різні стенди, різні є назви дерев, біля кожного є ку ар-коди, де можна подивитися більше інформація, поцікавитися, є посилання кругом. Все воно працює, діти з задоволенням до нас приходять. Є в нас дитячий майданчик тут так само, де вони можуть побавитися. Для дорослих є тут місця, де можна посмажити якісь, як і свої якісь продукти вони з собою привозять. Так само і в нас замовити в лісовичку, в кафе, попити смачної кави, в нас дуже смачна кава. Ну, на жаль, зараз зима, то ми трошки тимчасово не працюємо.
Скажіть, будь ласка, яка у вас співпраця з громадою Колківською, так як ви на їхній території знаходитеся? Вони вас багато про вас говорили, що ви співпрацюєте, от хочу вас запитати.
Ну, ми знаходимося на території Колківської громади. Наше підприємство дуже, можна сказати, нам повезло, що в нас така хороша громада. Якщо навіть подивитися в межах області, то є така Програма, що треба збільшити лісистість нашої держави.
Угу.
І Колківська громада, ми їм дякуємо, саме найбільше залучилися з області. Вони нам передали самозалісених земель п'ятсот сімдесят гектарів.
Пані Раїса, розкажіть, будь ласка, от чим ви займаєтесь? Ми бачимо, що багато ззаді вас стоїть поголів'я бичків саме. Е, яка саме ваша от сфера діяльності і от чим ви саме займаєтеся?
Займаємося вирощуванням і відгодівлею великої рогатої худоби. На сьогоднішній день у нас нараховується п'ять тисяч, більше п'яти тисяч поголів'я В Р Х, в тому числі дві тисячі двісті шістдесят сім корів і, відповідно, телички для ремонту, які ми вирощуємо, і для продажу. І тут у нас бички йдуть на відгодівлю, які ми вирощуємо.
А скільки часу вже триває цей от, розвиток цього саме господарства?
З дві тисячі шостого року у нас засновано «Баффало», але воно рахувалося як, від початку як соціальний проєкт, але потім вже стало на ноги потрошку, і тепер працюємо так, як на рівні з усіма господарствами.
Ну, ви рахуєте, що це правильно, що такі от бізнеса заходять, розвиваються, що в селах є чим займатися?
Ну, звичайно, це робочі місця для людей, чим в селі зараз займатися.
І...
Більше роботи ніякої немає, колгоспи, самі знаєте, немає нічого, а тут люди мають, працюють у нас і трактористи, і тваринники, і спеціалісти, відповідно.
Угу.
Майже сімдесят чоловік у нас задіяно у тваринництві, плюс ще в нас є рослинництво, і в середньому у нас, ми ма-, даємо роботу сто п'ятдесят людям, ну, в громаді.
Угу. Ну, це чудово. Скажіть, будь ласка, з початком війни сьогодні дуже багато йде на благодійництво. Весь бізнес стає соціально спрямований. Як ваш саме бізнес, якщо ви можете про це сказати, допомагає якби і Збройним силам України, і, можливо, якби нашим хлопцям?
Ну, саме перше можна сказати, що ми працюємо, підтримуючи економіку нашої країни.
Так.
Далі, ну, так само співпрацювали з колківськими підприємцями, які, ну, брали в нас худобу, ми так якби їм поставляли, вони робили тушонки і возили, ну, в-, на початку війни в саме гарячіші точки, туди, де вони дійсно потребували люди харчування і підтримки, як, як цивільні люди, так само і наші військові.
Угу. Угу.
Так само в нас з господарства пішли служити хлопці наші, наші тваринники, наші трактористи, які ми теж допомагаємо, бронежилети купували, і, і каски купували. Ну, відповідно, і наше господарство, і все наше М Х П Дуже допомагають у цьому для.
Ми розуміємо, що є різні породи тварин, які саме у вас? Можливо, у вас є якісь унікальні, які ви розводите, з якими ви дивитеся?
Ну, на сьогодні ми маємо шість пород м'ясної худоби, які є. Саме така більш поширена – це абардини ангуси, вони в нас чорні, мають найбільший попит на ринку, чогось усі їх купують, бо вони такі невибагливі. Маємо червоний абардин, ще плюс до того шароле, вон біленькі маємо, маємо лімузини, маємо породу герефордів, яка в нас єдина в Україні. Ну, зараз, правда, ще в Київській області в одному господарстві їх завезли з-за кордону. Волинську м'ясну нашу вирощуємо і симентали. В цих породах телятка в нас гуляють до шести місяців біля мамки, харчуються її молоком, а після шести місяців ми їх забираємо, бичків сюди на відгодівлю, а теличок у нас вони йдуть на іншу ферму.
Угу.
Звичайно, до війни у нас був налагоджений бізнес, який ми продавали на експорт, телички купувалися на Узбекистан, брали, на, ну, розводили там собі худобу, а бички, відповідно, йшли в країни, арабські країни, там Ліван, Лівія, Саудівська Аравія. Ну, зараз із війною, відповідно, трошки було тяжкувато їх продати в цьому році.
Угу.
Вони в нас перестоювали майже півроку, що, звичайно, це не дуже добре, бо ж воно падає і на собівартість затрати все йшли. Ну, слава Богу, до кінця року воно якось наладилося.
Угу.
Зараз ми потрошечки спродалися і залишилися тут одні маленькі бички, які зараз ми відгодовуємо і готуємо десь на квітень місяць для продажу.
Кормлять, то це вручну чи все ж таки є механічне?
Механічно все, є трактор, є така програмка «Профіт», по їй пораємо. Ну, загружає там, відповідно, програмка показує, скільки треба соломи, скільки треба силосу, комбікорму, курнажу. І воно загрузили, п'ятнадцять хвилин промішують, і тоді готову кормосуміш роздають на різні клітки, тут дивлячись, в якій клітці скільки голів стоїть, по, по різних кілограмах.
А як все ж таки впливає відключення електроенергії на вашу роботу, діяльність?
По суті, воно зараз не впливає. Зразу перші дні, як, як то трошки було так важкувато, напружено все. Зараз у нас є бензогенератор, який стоїть, качає воду постійно, бо в основному у нас поїлки автоматичні, то, то треба, щоб електроенергія була, бо ще якщо морози десь будуть, позамерзають, то буде більше проблем, можуть порозморожуватись.
Угу. Угу. Угу.
То за, зараз немає ніяких проблем.
Скажіть, будь ласка, Саш, ще що стосується кормів і заготівлі її, і разом з тим все ж таки, де ви пасаєте. Чи це ваші землі, чи ви орендуєте?
Землі в нас всі в оренді взяті, у нас біля семи тисяч гектарів. На тих землях ми сіємо пшеницю, жито, тритікал, кукурузу для курнажу і для силосу.
Угу. Все орендуєте, так, у людей?
Все орендуємо. І сіно так само на лугах орендованих заготовляємо.
Розкажіть, будь ласка, про вашу громаду. Ми вже багато проїхали, дізналися цікавого. Ви дуже активні, дуже багато всього робите. Вам, як секретарю ради, вдалося якось долучитися до цього об'єднання громади, щоб вони відчували єдине ціле?
Ну, ви знаєте, наша громада не тільки велика, а ще й багата. Велика, тому що є в нас дуже велика територія, понад сімсот квадратних кілометрів, і населення в нас більше як двадцять тисяч. А багато, багато на хороших, працьовитих, талановитих людей, які, які працюють зараз, працюють на перемогу. Жителі в нас дуже хороші. Я вам скажу, що, напевно, коли розпочалась війна, то ми більш побачили, наскільки в нас люди можуть об'єднатись, згуртуватися, аби була ціль. Отак і надалі планує громада працювати. Ми бачимо людей, які зараз є дуже ініціативні, які мають мрії, а мрії – це, по суті, ті самі плани, тільки в голові. Я так думаю, що в подальшому ми будемо таких людей залучати до роботи в громаді.
Яке би перше рішення ви прийняли би після перемоги?
Я не знаю, яке би голова прийняв перше рішення. У мене велике бажання, що коли настане перемога, подякувати всім нашим воїнам, всім нашим волонтерам, зібрати, по суті, людей на великому стадіоні, наварити нашого волонтерського борщу, зробити людям концерт, о, вшанувати пам'ять тих, хто загинув. Ну, хочеться, хочеться перемоги.
Тепер ви знаєте більше про Колки та людей, що тут живуть. Якщо ви хочете, щоб ми заїхали в гості в вашу громаду чи селище, звертайтеся за номерами, вказаними на екрані. З вами була Алла Надточій на телеканалі Конкурент ТІВІ. До зустрічі!